Швидко, але смачно перекусити вранці вкрай важливо. Це не тільки економить час, але і покращує настрій на початку дня. Ну, звісно, що спадає на думку, перш за все, ковбаса, булка, кашки, яєчня, омлети, чай або кава. І це теж може бути дуже смачно, якщо ви дуже-дуже голодні. Сьогодні я вам пропоную е, доволі достойну альтернативу. Приготуємо італійську чиабату з моцарелою та домашній лимонад. Починаємо. Ось в цю макітру я кидаю гарбузове насіння. Ви можете його замінити будь-якими улюбленими горішками, або кедровими, або волоськими. Далі руккола, соковиті листя базиліку і натертий сир пармезан. Ну а тепер треба потовкти. Все. Так, ставимо тарілочку і висипаємо суміш. Тепер заливаємо оливковою олією і перемішуємо. Соус готовий. Ну, а тепер чиабатта. Чиабатта – це італійський хліб, який готується із пшеничного борошна, дріжджів з додаванням оливкової олії. В перекладі чиабатта означає капці або домашні черевики. Ну, зовні вони так і нагадують. Розрізаємо навпіл. Так, о, яка краса. На тарілочку викладаємо хліб. Беремо помідор і дуже тоненько нарізаємо. Далі ніжний м'який сир моцарелла. Теж нарізаємо тоненько. Так, тепер одну половинку чиабати я поливаю оливковою олією. Сюди першим шаром йде помідор. Потім сир моцарелла. Наступний шар листя базиліку. І ще раз помідори, моцарелла і листя базиліку. А другу половинку намащуємо нашим соусом. Все, тепер скарбничку закриваємо, притискаємо і швиденько готуємо домашній лимонад. Беру лимон, щоб вичавити сік, треба ось так старим, добрим, перевіреним способом покачати лимон по дошці. Розрізаємо навпіл, вичавлюємо. Бачите, лише легке натискання і віддає багато соку. У мене є лайм, сік якого теж потрапить у лимонад.
Ще наріжу невеликі скибочки лайму і лимону у банку. Кислий лимонад буде або солодким, вирішувати вам. Я додам, наприклад, дві столові ложки цукру. Так. Листя м'яти. І так лимонад буде дуже освіжаючим. Тепер заливаємо це джерельною чистою водичкою. Лід. Помішали. Дві трубочки. <laughs> Жовто-блакитні. Оп. Є, подивіться. Краще, аніж в ресторані. Ось такий сніданок ви можете в домашніх умовах приготувати за десять хвилин, а то й менше. Смакуйте.